Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент України Володимир Зеленський відповів на звернення російського диктатора Путіна про встановлення перемир'я на восьме дев'яте на дев'яте десяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Володимир Зеленський сказав: для чого нам чекати восьмого травня, коли можна прямо сьогодні, двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, встановити перемир'я на тридцять днів? Для чого? Ми не розмінюємо людей на паради. Володимир Путін боїться, що якісь невідомі дрони зіпсують йому парад на Червоній площі. Володимир Путін боїться, що після того, як дрони невідомі зіпсують парад на Червоній площі, до нього більше з офіційних осіб ніхто не приїде. Напевно, так. Але ми не міняємо людей на паради. Тому що, на думку президента Зеленського, перемир'я з восьмого на дев'яте, дев'ятого на десяте Путін використає не тільки для параду на Червоній площі, а й для підсилення своїх сил на фронті, перепочинку і підсилення. Ну а сьогодні у нас новина. Перші чотири села почали евакуювати на Дніпропетровщині. Ймовірний наступ ворога на Дніпро. Хоча багато експертів кажуть, що цей наступ не буде. У Путіна зараз немає ресурсів, але перші чотири села в примусовому порядку, порядку, вибачте, починають евакуювати. Отже, відповідь президента Зеленського диктатору Путіна. Україна готова на перемир'я до тридцяти днів і не готова миритися тільки на два дні, тому що віри Путіну немає. Ну і прокинувся, прокинувся друган Путіна, любитель зеленого змія, заступник Радбезу Росії Медведєв Діма. Медведєв Діма, напевно, з Будуна на форумі черговому в Росії сказав, що не тільки Україну потрібно денафікувати, але й Європу. Європу потрібно денафікувати, і ми цим займемося після того, як Знищимо Україну, сказав Дмитро Медведєв. Недаремно в Україні кажуть, що у тверезого на умі, то у п'яного ех, на язиці. Дімон не похмелився, ну і ляпнув те, що, те, що думав, ляпнув те, що думав. Знищить Україну і візьмуться за Європу. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.